Переглядаючи архівні фото музею Коростенського фарфорового заводу, дивуєшся неповторним шедеврам, витонченості руки майстра, його уяві та фантазії. Музей був гордістю працюючих і відображав художню цінність експонатів. Таку красу обов'язково повинні бачити і пам'ятати коростенці.
З ініціативи міського голови Володимира Васильовича Москаленка ми хочемо відродити хоча б залишки даного музею в міському будинку культури на першому поверсі. Сьогодні йдуть вже безпосередньо роботи, пов'язані з облаштуванням даної кімнати музейної, пошук експонатів, матеріалу, щоб відновити хоча б частково цей музей. Адже ми прекрасно розуміємо, що те, що ми втрачаємо, на жаль, ми не зможемо його відновити. А хотілося б передати нашим поколінням, нашим дітям, внукам, правнукам оту дійсно славу, оте прекрасне мистецтво наших працівників Коростенського фарзаводу, наших прекрасних художників і Трегубових, і Шевченка, Жданових, і багатьох інших, які творили не одне десятиліття прекрасні вироби під маркою Коростенського фарзаводу. І я впевнений, що на початку наступного дві тисячі дванадцятого року Коростенському міському будинку культури буде на першому поверсі відкрито цей музей, своєрідну музейну кімнату Коростенського фарфорового заводу.
Колись володіти одним із шедеврів, створених митцями коростенського фарфору, було ознакою гарного смаку та символом відродження давньої традиції, коли порцеляна займала у домі почесне місце. Допоможемо разом по частоті зібрати історію життя та діяльності фарфорового заводу у вигляді міського музею.
Зусиллями міської влади буде зроблено надзвичайно багато. Це в першу чергу і виділене приміщення сьогодні. Буде проведено ремонтні роботи по облаштуванню даного музею. Але, на жаль, велика кількість колекцій, велика кількість продукції фарзаводу сьогодні ми не в змозі відновити, повернути до цього фарзаводу. Є багато речей, причому навіть цінних речей, які сьогодні є в наших жителів. Сьогодні, на жаль, можна побачити вивісками, особливо біля ринку нашого міського, коли приїжджі закупівельники пропонують певні кошти для того, щоб придбати ті чи інші вироби Коростенського фарзаводу. Але я впевнений, що коли навіть коростенці готові передати безвозмізно ці вироби для Коростенського фарзаводу, ці вироби залишаться в нас, в нашому місті, вони будуть прикладом того, що наша громада прагне все-таки зберегти ту славну історію, славні традиції Коростенського фарзаводу. І ці вироби, і історію Коростенського фарфорового заводу будуть знати наші діти, наші внуки, правнуки. Тому я, користуючись нагодою, звертаюся до наших жителів міста Коростеня. Сьогодні ми йдемо на шляху створення цього музею. Хотілося б, якщо в кого є певні вироби фарзаводу, передайте їх на зберігання до нашого міського вже фарзаводського музею.
Якщо ви хочете внести свою часточку в створення музею, ви можете подарувати зразки фарфорового посуду або надати фінансову підтримку, перерахувавши кошти до відділу культури і туризму на розрахунковий рахунок, який ви зараз бачите на своїх екранах.